Готуємо цільнозерновий висівковий хліб на заквасці.
Я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Сьогодні за численними вашими проханнями я приготувала ось такий от дуже апетитний домашній хлібчик цільнозерновий на заквасці та ще й висівковий, тобто сама користь. Жодного грама цукру, меду чи класичного борошна. Він дуже духмяний і сюди вже проситься або шматочок розм'якченого вершкового масла, чи оселедця шматок, теж не завадить, ну, вже дуже смачно. Ох, як він пахне! В рецепті проговорюю всі найдрібніші нюанси, починаючи від опари і закінчуючи процесом приготування. Тому дивіться уважно рецепт, хто готував закваску разом зі мною, обов'язково скуштуйте хлібчик за моїм рецептом, і я знаю, що вам смакуватиме. Смачно, ситно, здорово і дуже просто. Дуже ароматно.
Починаємо ми з приготування опари. Перед вами всі інгредієнти, тому ж ставте на паузу і обов'язково все детально вивчайте, або знайдете все детально в описі під цим відео, як завжди. А далі я проговорю ще декілька нюансів по заквасці.
В якому вигляді я буду використовувати закваску для приготування опари. Бачите, яка вона активна. Скільки бульбашок, тут життя просто бурлить. Як я отримала, власне, такий стан закваски? Я печу досить часто, тому закваску в ось такому от вигляді я тримаю у кухонній шафці при кімнатній температурі. Годую її кожного дня, використовую, знову годую і так далі. Тобто, друзі, основна умова для приготування хліба закваска має бути активною. Саме таку закваску називають стартером стовідсоткової вологості. Тобто, якщо ви щойно погодували, ми не можемо її використовувати. Дочекайтеся, поки бактеріям буде добре, поки закваска почне ось так бути активною, і саме тоді ви можете використати стільки, скільки вам потрібно для рецепту випічки. Якщо ваша закваска стоїть у холодильнику, тобто ви випікаєте не дуже часто, перед приготуванням ви витягаєте закваску з холодильника в кімнатну температуру, годуєте її і залишаєте на кілька годин. Кілька годин при кімнатній температурі буде достатньо, щоб досягти ось такого от стану, і вже потім ви берете звідсіля і готуєте опару або ж випічку, як там вказано у вашому рецепті. І сьогодні я для свого рецепту, для цільнозернового хліба з висівками, буду брати п'ятдесят грамів ось цього стартера. Я візьму п'ятдесят грамів і п'ятдесят грамів суміші назад я покладу. Тобто я замішаю двадцять п'ять грамів цільнозернового борошна знову, двадцять п'ять грамів простої водички, перемішаю і додам назад. п'ятдесят грамів взяла, п'ятдесят грамів назад поклала. Якщо все зрозуміло, можемо приступати до приготування опари на цільнозерновий хлібчик з висівками. Буде смачно, просто, тому слідкуйте. А якщо у вас залишились якісь запитання, обов'язково пишіть в коментарях, і я дам відповідь.
Для приготування нам знадобляться кухонні ваги. Ставимо тарілку, в якій будемо готувати опару. Туди я додаю п'ятдесят грамів закваски, ось такої активної. Хлібчик вийде невеличкий, в районі семисот грамів один, тому беру стільки закваски. Далі до п'ятдесяти грамів закваски я додаю п'ятдесят грамів водички, кімнатна температура, звичайна, чиста фільтрована водичка. І п'ятдесят грамів просіяного цільнозернового борошна. Все в рівних пропорціях. Ось так. І все гарнесенько перемішуємо до однорідності, щоб не було грудочок, старайтесь. Ось так. Це я роблю, друзі, з вечора. На ніч накриваю і залишаю так до ранку, це дванадцять-чотирнадцять годин мінімум, щоб опара підійшла. Ось так стоїть кімнатна температура в кімнаті в мене зараз, бачите, двадцять два градуси, тому цього часу буде досить. І, власне, для приготування тіста всі інгредієнти перед вами, і опара, і всі інші складові, тому ставте на паузу, вивчайте все детально, або, як завжди, шукайте все в описі під цим відео, там, як завжди, є все і в деталях, і на кількох мовах. Ще раз вам покажу зблизька стартер, який я використовувала. Бачите, я знову підготувала закваску, і ось так вона вже виглядає і готова до нової випічки. Дивіться, як виглядає опара після того, як постояла ніч. Це я вже зранку займаюсь хлібчиком. Додаю спочатку, змішую всі рідкі інгредієнти, до опари додаю водичку, рослинну олію, в мене це оливкова, і перемішую все до однорідності. Ось так. Відставляємо в сторону. І сухі інгредієнти – це в мене просіяне цільнозернове пшеничне борошно, пшеничні висівки, можна інші, сіль і все. Перемішуємо сухі інгредієнти також до однорідності. А зараз все з'єднуємо в одній мисці, сухі та рідкі, замішуємо тісто, воно виходитиме таким липким, але все добре. Вимішувати необхідно декілька хвилин, це три-чотири хвилинки, не більше. Спочатку я роблю це ложкою, а потім руками. Бачите, в принципі, руками це реально. Воно трішечки прилипатиме, але не критично. Гарнесенько вимішуємо його і злегка можемо кілька разів ось так відбити, як я. Бачите?
Ось таке тісто виходить. Я його перекладаю у чисту миску, я нічим її не змащую, просто перекладу. І, як ви вже здогадалися, знову накрию зверху кришкою, ось така у мене величезна для мікрохвильовки, і залишу при кімнатній температурі на столі десь двадцять два — двадцять три градуси вона стабільно на декілька годин. Це може бути і чотири, і п'ять, і шість годин. Ось тісто підіймається у два з половиною, десь три рази. Бачите? Орієнтуйтеся по температурі своїй, по тістові. У мене тісто піднялося, воно стояло близько е, п'ять годинок в мене підходило. Пористе дуже. Далі я поверхню е, змащу рослинною олією трохи, викладаю туди тісто, трішечки його обминаю, е, формую ковбаску, бо я буду випікати його у е, жаростійкій формі, скляній, у формі прямокутника. Ось так. Перекладаю. Ось так все виглядає заготовка. І знову накриваю кришкою і даю підійти вже заготовці. Підходив хлібчик в мене дві-дві з половиною годинки, десь при кімнатній температурі, бачите, підріс. Далі у дуже розігріту духову шафу на двісті двадцять градусів виставляю. Печу півгодинки без фольги і півгодинки під фольгою. І ось такий красень у нас вийшов. Годинку я випікала. Бачите, зараз наріжемо. За годинку часу хлібчик гарно пропікається, погляньте, він пористий, нереально ароматний, дуже ніжний, такий пухкий всередині виходить і саме головне, корисний. Хочу показати вам все зблизька, хочу, щоб ви все роздивилися і дивіться, який м'ягенький, пружинить. Хочу, щоб ви побачили і переконалися, що хліб на заквасці – це дуже просто. Дивіться, зараз ми його розламаємо. Хочу показати вам, яка виходить середина. Надіюсь, вам все видно, що вона дійсно ніжна, дуже пориста, хлібчик не забитий. Головне, яка у вас температура.
В будинку, на кухні, де ви випікаєте хлібчик, де він підходить. Ось дивіться, ну дуже вже смачний. Ось так ще виглядає. Дуже смакує, коли підсмажую його на грилі, роблю домашні канапки з салом та до борщу. Друзі, ну це, я думаю, що деталі будуть зайвими. Зараз все скуштуємо.
Ну що, я зробила те, що й говорила. Шматочок ось такого ще теплого хліба та зверху вершкового масла і крупної солі. Мені зараз буде дуже смачно. М-м. Це неперевершено. Дуже смачний хлібчик, ще теплий, і масло, яке відразу ж розтає, насичений вершковий смак, плюс з чорним хлібом. Друзі, я думаю, що ви знаєте, про що я говорю. Це суцільна насолода. Готуйте такий хлібчик, не бійтесь, у вас все вийде. Хлібчик на заквасці – це легше, ніж ви думаєте. Тому обов'язково зберігайте рецепт, поділіться з друзями, тому що цей хлібчик того вартий. Смачного!
Якщо ви давно шукали такий рецепт, обов'язково напишіть про це в коментарях і не забудьте підписатись на мій канал. Я готувала, старалась, мені приємно, а вам смачно. Залишайтесь і до зустрічі в наступних відео.